Смажимо цибульку, яку будемо додавати до фаршу до наших котлеток. Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Заходьте частіше і готуйте по рецептам каналу EMILI. А сьогодні ми разом з вами приготуємо котлетки м'ясні. Ось у мене вже фарш по-домашньому, але не в класичному варіанті, а із яблучком. Так що сьогодні будемо готувати цікаві котлетки. Ми їх будемо потім запікати у духовочці. Ось я підготувала вже фарш, у мене тут 600 грам. У молоці я була замочила батон, підсмажила цибульку. Так, і додаємо яблучко. Натерла на терці яблучко, а також сюди додаємо зелень. У мене петрушка. Ну і, звичайно, перчик. Так. І сіль. Так. Перемішуємо. І так, фарш я гарно розмішала. Яйце я в фарш не додавала, хоча можна додати і одне яйце сюди. Ну, я вирішила сьогодні не додати. І зараз ми будемо формувати наші котлетки. Так, відставляємо трішки фарш, сюди паніровку. Ручки трішки вмокаємо у водичку, щоб були руки вологі. Беремо, робимо ось такі кульки і формуємо котлетку. У мене паніровка сирна, хрустка, сильна сирна паніровка. Ось так. Можна в обикновенних сухарях. Ну, я вирішила ось такі паніровці котлетки зробити. І робимо ось такі. Можна капелькою їх зробити, а можна такі ось просто продовгуваті такі. Так, одну сформували. Знову ручки в водичку і формуємо іншу. Так.
І сьогодні у нас будуть котлетки з яблучками в духовці. Так, ось така котлетка виходить. І так, ми зараз сформуємо всі котлетки. Котлети сформували у паніровці. Зараз я покажу, яка в мене паніровка. Ось така хрустка паніровка сирна. Я нею користуюся вже давно і мені вона дуже подобається. Ну і сьогодні спробуємо ось такий варіант котлеток з яблучками. Зараз у розігріту духовку на 180 градусів ставимо десь на 20-25 хвилин. Так що чекаємо. І так, котлетки наші вже готові. Ось вони вже посмажені, паніровочка така хрустка, дійсно така вона хрустка, ця сирна паніровка. Мені дуже вона подобається, я давно нею користуюсь, і мені дуже подобається панірувати котлетки. Ось такі у нас сьогодні вийшли котлетки з яблучками по-домашньому. Ось так я їх назвала. Ви знаєте, я б рекомендувала вам спробувати приготувати, тому що це дуже цікавий рецепт і він дуже корисний, тому що ми їх не смажимо, а запікаємо в духовці, але ж які вони красиві ще в цій паніровці. Приготуйте, попробуйте, я думаю, що вам сподобається. Ну, а на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!